Привіт, друзі! Мене звати Андрій і ви на каналі Темний Закуток. Сьогодні буде короткий вступ без жодних підводок. Якщо ви хочете почути історію, яка жахає та від якої нудить до глибини душі, то вам ліпше прибрати від екрану неповнолітніх. Та якщо у вас тонка душевна організація, то я також раджу краще вимкнути це відео. Ну, якщо ви все ж залишилися тут, тоді до історії. 6 січня 2007 року Шеннон Крістіан та її хлопець Кріс Ньюсом збиралися піти разом пообідати в рідному місті Ноксвіл, штат Теннессі. Шеннон Крістіан була 21-річною студенткою університету Теннессі і, як це часто буває в американських студентів, поєднувала навчання із двома роботами позмінно. Кріс Ньюсом працював столярем у місцевій будівельній структурі. Вони зустрічалися не дуже довго, близько 3 місяців. Того дня Шеннон Крістіан вирушила до своєї подруги в апартаменти Вашингтон Рідж, щоб разом підготуватися до вечірки, яку організовували їхні друзі. Планувалось, що Кріс Ньюсом мав забрати її звідти, ну а пізніше вони разом мали поїхати пообідати, після чого ближче до пізнього вечора зустрітися із спільними друзями на вечірці, яку планували відвідати. Близько 9 години вечора Ньюсом прибув до апартаментів Вашингтон Рідж. Він припаркував свою автівку недалеко на обочині дороги і, забравши свою дівчину, вони вдвох попрямували до машини Шеннон, що стояла на стоянці біля квартири, якою і мали добиратися до місця проведення вечірки. Перед тим, як сісти в автівку, вони на декілька секунд зупинилися, щоб обійнятись та поцілуватися. І в цей момент пара навіть не підозрювала, що за ними спостерігають четверо чоловіків. Що то були за люди, запитаєте ви? Так ось, Ламаркус Девідсон – місцевий торговець наркотиками та ватажок групи, що залучив до справи свого брата Леталвіса Кобінса та ще двох друзів – Джорджа Томаса та Еріка Бойда, до участі в тому, що, як вони вважали, буде звичайним, можна сказати, буденним викраденням автомобіля. Чи була автівка Шеннон конкретною ціллю? Ні, аж ніяк. Не було жодної причини, чому вони обрали Шеннон і Кріса того вечора. Як кажуть у народі, пара просто опинилася не в тому місці та не в той час, і чоловіки, що були неподалік, цим скористались. Вони помітили, як дівчина відчинила авто, але на якусь мить відволіклася, і в цей момент грабіжники накинулися на пару, націливши на них заряджений пістолет. Навколо не було ані душі, де-не-де тільки світили ліхтарі у темряві, жодних свідків події в цей момент не було. Погрожуючи пістолетом, нападники наказали парі сісти на задній ряд сидінь автомобіля Toyota 4Runner, зв'язавши їм перед цим руки за спиною. Дівчину із хлопцем відразу відвели до будинку Ламаркуса Девідсона на Чімпен-стріт, де часто зависала вся тусовка йому подібних злочинців. На місці їх очікувала п'ята учасниця злочину, подруга чоловіків Ванеса Коулман. Чому звичайне викрадення автомобіля переросло у викрадення людей, достеменно невідомо. Є версія, що банда, окрім крадіжки автомобіля, захотіла нажитися ще й додатковими грошима пари, залякуючи їх розправою. Але як тільки вони увійшли до будинку, ситуація стала куди гострішою. Вочевидь, злочинці були під сильною дією наркотиків, що могло пояснити, але в жодному разі не виправдати подальші звірячі дії, які відбувалися у будинку в подальшому. До біса наляканих Шеннон та Кріса зв'язали та розвели по різним кімнатам. Подальша хронологія подій дещо заплутана, але схоже, що спочатку вони почали з Кріса Ньюсома. Він був побитий та зґвалтований принаймні одним із чоловіків, в процесі чого були залучені і інші сторонні предмети, як ось відламана ніжка стільця, що спричинило сильні травми та рвані рани на тілі чоловіка та в місцях інтимного характеру. Насилля над чоловіком тривало кілька годин. Після опівночі, в неділю, його вивели на вулицю, запхали до машини та відвезли у віддалене місце, неподалік від залізничних колій. На той час була середина зими. Кріса витягнули з машини та змусили рухатись у напрямку колій. Він був одягнений лише у футболку та нижню білизну, а на його ногах не було ніякого взуття. Його руки були зв'язані за спиною, а рот заткнутий власною шкарпеткою. Потвори закріпили собачий повідок на його шиї, щоб чоловік не зміг втікти. Коли вони підійшли до колій, Кріса Ньюсома змусили впасти на коліна, а його щиколотки закріпили поясом. На голову йому натягнули светер, і врешті злочинці вистрілили йому в потилицю. Куля пройшла між шиєю та плечем, та спочатку не вбила його. Упавши від пострілів обличчям вперед, вони повторно вистрілили у нього, на цей раз попавши у спину та серйозно пошкодивши його спинний мозок, але так і не вбивши його. Зрештою, вони притулили пістолет до його голови та вистрілили у череп трохи вище правого вуха, уже остаточно добивши свою жертву. Щоб позбавити слідів злочину, вбивці не придумали нічого кращого, як загорнути тіло у ковдру, облити бензином та підпалити. У певному сенсі його муки були на милість короткими. Постріли сталися близько 1:45 ночі, приблизно через 4 години після викрадення. А ось на Шеннон Крістіан чекало набагато довше жахіття. Близько 12:30 ночі в неділю Шеннон змусили зателефонувати батькові і сказати, що вона прийде додому пізніше, ніж планувалось. Протягом наступних годин її катували майже до смерті. Її душили, били ногами та неодноразово гвалтували. Рот, анус і статеві органи дівчини були вкриті сильними синцями та рваними ранами у тих місцях, де в неї жорстко проникали сторонні предмети. Травми були настільки страшними, що спричинили накопичення великої кількості крові в області її геніталій. Вуздечко, що з'єднує губу та ясна в її роті, було відірване. На обидвох сторонах голови були сильні забої від сильних ударів, ймовірно, руками та підручними предметами. Решта її тіла була вкрита синцями, подряпинами та опіками від насильницьких знущань цих п'ятьох потвор. Коли покидьки втомилися катувати Шеннон, настала, мабуть, найгірша частина її тортур. В першу чергу вони вирішили, що їм потрібно позбутися будь-яких слідів ДНК, які б могли би пов'язати знущання над дівчиною із ними. Перше, що прийшло на думку нелюдям, це побутовий відбілювач. Вони не просто намагалися ретельно відмити усе тіло дівчини, а й заливали хімію у її горло та у область геніталій. Коли з відбілювачем було покінчено, вони зв'язали Шеннон в позі ембріона. Її ноги були підтягнуті догори та міцно зв'язані із стегнами на грудях. Голова та шия дівчини були висунуті вперед так, що ліва щока притискалася до зігнутих колін. Цього їм здалося замало, тому вони взяли мотузку із фіранок та зв'язали її між шиєю та щиколотками, міцно тримаючи Шеннон в цьому жахливому положенні. Чоловіки одягнули дівчині на голову маленький білий сміттєвий мішок, зафіксувавши його на шию. Завершивши всі маніпуляції, вбивці огорнули тіло дівчини декількома шарами великих чорних сміттєвих мішків, після чого дівчину залишили прив'язаною та згорнутою в пакети у великому сміттєвому баку. Зверху вони накидали велику кількість постільної білизни, а потім щільно накрили кришку баку. Найжахливіше в цій історії те, що Шеннон ще була жива, коли її помістили у сміттєвий бак. Вона, зрештою, повільно померла від асфіксії, тобто удушенню через недостатню кількість кисню в замкнутому просторі. Простіше кажучи, через те положення, у якому дівчина була зв'язана, і невеликий простір, у який її помістили, Шеннон не могла набрати достатньо повітря у легені. Судово-медичні експерти підрахували, що для настання її смерті знадобилося від 10 до 30 хвилин. Коли копи знайшли її тіло, очі дівчини були широко розплющені. Точно невідомо, скільки часу пройшло від моменту її викрадення до її смерті та скільки тривали її тортури. Вважається, що вона померла десь у неділю ввечері або в понеділок вранці, тобто її, ймовірно, катували близько 24 годин, перш ніж помістити в сміттєвий бак. Обгоріле тіло Кріса Ньюсома було виявлено залізничником приблизно через 11 годин після його смерті, а автомобіль Шеннон Крістіан знайшли в понеділок. Відбитки пальців, знайдені всередині автомобіля, привели поліцію до орендованого будинку Ламаркуса Девідсона. Наступного дня, у вівторок 9 січня, поліцейські отримали ордер на обшук будинку. Коли вони увійшли, то виявили, що в будинку нікого не було, але їхню увагу привернув великий пластиковий сміттєвий бак на 32 галони, який стояв у кутку кухні. Спочатку поліцейські подумали, що всередині хтось може ховатися, тому витягли зброю та повільно відкрили кришку. Але коли вони відкрили бак, то побачили холодну безкровну руку, яка виднілась із поліетиленового пакету, частково покритого простирадлами. Тільки після цього поліцейські зрозуміли, що знайшли тіло Шеннон. Експертиза тіла показала, що сперма вбивць була в роті, прямій кишці та у вагіні Шеннон. Після перевірки ДНК сперми збігалася з ДНК Ламаркуса Девісона та Леталвіса Кобінса. Поліцейські розпочали пошуки Девісона. Впродовж короткого терміну поліції вдалося знайти його. Той ховався в одному із покинутих будинків міста.
Згодом вони заарештували і Еріка Бойда. Під час допиту Ламаркус Девісон, будучи справжнім джентльменом, намагався перекласти провину на Джорджа Томаса та Леталвіса Кобінса. Незабаром після цього Томас, Кобінс і Ванеса Колман також були заарештовані. Зрештою, після судових засідань Ламаркусу Девісону було винесено смертельний вирок. Останнє, що відомо по його справі, це те, що його апеляцію в 2019 році було відхилено, тому він досі очікує свій вирок в камері смертників. Леталвіс Кобінс отримав довічне ув'язнення без умовно дострокового звільнення. Томаса засудили до 127 років ув'язнення, але в 2018 році він погодився свідчити проти Еріка Бойда в обмін на те, що йому скоротили термін до 50 років. Під час першого судового процесу не було достатньо доказів, щоб звинуватити Еріка Бойда у вбивстві, тому його засудили до 18 років позбавлення волі. Але уже після того, як Джордж Томас засвідчив проти нього в суді, його засудили до довічного ув'язнення. Так само було недостатньо доказів проти Ванеси Коулман, хоча відомо, що вона також була присутня у будинку, поки відбувалися тортури та вбивства. Також стало відомо, що вона залишалася у будинку наодинці із Шеннон Крістіан, коли її хлопця повезли вбивати, тому Ванеса могла допомогти їй втекти, але вона цього не зробила. Зрештою, слідчим не вдалося довести те, що вона брала участь у насильстві чи вбивствах. Її засудили до 53 років ув'язнення, але пізніше вирок скоротили до 35 років. З тих пір жінка двічі мала право на умовно дострокове звільнення, але обидва рази їй було відмовлено. Усі п'ятеро зловмисників досі перебувають за ґратами, а усі апеляції, які подавались, були відхилені. Надзвичайно важка історія, яку важко просто осягнути. Кожна секунда тортур над людиною, що несе за собою психологічні і фізичні травми, рівноцінна безкінечності, особливо із такими страшними фіналами. Друзі, бережіть себе та близьких, особливо у такий важкий час. І поділіться своєю думкою щодо цієї ситуації. До зустрічі!